It's a pleasure to me to
Для мене честь запросити молодь із Австрії і з України спробувати себе в картингу.
for Austrian and also for Ukraine.
Роберт Вагнер – засновник і тренер клубу «Моторспорт Актив Формула один» в Австрії. Загалом вдалося попрацювати з понад двома тисячами дітей. Близько п'ять-десять відсотків із них переходять у професійний спорт.
In the Ukraine
В український проєкт ми залучили загалом близько сотні людей. Сюди до Братислави приїхали десь сорок-сорок п'ять.
forty, forty-five.
двадцять четвертого лютого серед інших українських міст під обстрілами опинився й Ніжин, що на Чернігівщині. Оксана Дворнік разом із сім'єю тиждень спускалася в підвал. Коли діти втомилися від такого ритму життя, вирішили – треба виїжджати.
Не можна було виїжджати, тому що було е, з усіх сторін були танки. Але ми взяли дітей, е, написали таблиці, що в нас діти, поїхали до Києва. З Києва ми поїздом е, їхали до Львову. З Львову сімнадцять годин їхали до Польщі. В Польщі дуже гарно всі зустрічали нас, допомагали, ми там ночували на вокзалі, діти коли їли. Потім ми поїхали до Австрії, тому що я закінчувала факультет іноземних мов, педагогічний університет, і ми поїхали в німецькомовну країну.
Оксана із сином в Австрії проживає з вісімнадцятого березня. Попри те, що володіє мовою, все одно відвідує курси німецької. Зараз на рівні Б два плюс. Жінка пригадує, були довжелезні черги на реєстрацію, але українці у Відні всіляко підтримують.
У мене були якісь гроші вкладені з собою, то ми е, знайшли квартиру, і коли орендодавець дізнався, що ми з України, то він нам зменшив трішки ціну. Та як тільки я отримала блакитну карту, яка дозволяє нам працювати, наступного дня я вже пішла на роботу.
Про безкоштовний картинг для українців у Братиславі дізналися з груп у соціальних мережах. В Україні Оксана разом із сином Демидом неодноразово проводили свій вільний час саме на картах, тож із задоволенням вирішили скористатися запрошенням, а в майбутньому, можливо, навіть перейти в професійний спорт. Демид зізнається, чекав на подію два тижні.
Я їздив не дуже багато, я їздив три рази. Е, Мені дуже подобалося, тому я вирішив займатися далі. Тут е, також дуже хороші траси для картингу. Мені подобається тут.
Це вже другий безкоштовний заїзд для українців, розповідає тренерка «Формули один», представниця ГО «Військові капелани в Європі» Люсія Ларес. Вона вже близько восьми років співпрацює з Робертом Вагнером у сфері соціальних проєктів і переконує, попереду ще багато цікавого.
По-перше, ми хочемо знайти нові таланти в Україні, якщо вони є, і просувати їх далі по Формулі один. А по-друге, все-таки оцей український дух його підтримати, всіх людей підтримати в Європі, щоб вони не відчували себе ой, як не вдома. У нас готуються нові проекти, інакші проекти, але ми знову ж будемо долучати наших українських друзів. Поки проекти лишаються сюрпризи, будемо бачити, після Нового року вся інформація вийде.
Із Братислави Юлія Марціновська ексклюзивно для телеканалу ен те ка і Радіо Сяйво.